Вітаю вас, дорогі мої друзі! Сьогодні я хочу приєднатися до флешмобу «Троянди на посуді, на фарфорі», бо в телеграм-каналі дівчатка вирішили зробити показ таких виробів, в кого що є. А я пропустила, бо була на роботі, потім уже пізно ввечері було ніколи. І ось хочу надолужити, показати, які гарні вироби в мене є, який посуд, що я колекціоную. І ось відразу показую частину кавового сервізу. Колись придбала до серії «Пори року». Якраз літній такий сервіз, зараз цвітуть троянди. Усіх на клумбах така краса, і в мене є, ось я показувала. І ось такий сервізик. Дуже ніжний, акуратний. Хочу вам показати ось така чашечка, щедра позолота і блюдечко з розписом. І на чашечці з обох боків малюночок, клеймо городниця. На всіх предметах тут з обох боків малюнок іде, тож така краса. Я ним не користуюся, просто стоїть, милуюся і, бачите, іноді так дістаю, щоб показати. Зараз покажу, які ще в мене є предмети, хоча справді думала зробити огляд тільки цього сервізу, але потім глянула по поличках, в мене і там є троянда, і там троянда, тобто є багато, треба вам все показати. Зараз виставлю і розглянемо. Є в мене декілька предметів від чайних сервізів нашого полтавського виробника, полтавського заводу. Ось така цукорниця, ось така красунечка, з обох боків тут малюнок. Я взагалі люблю посуд з ручним розписом, дуже він мені подобається. Ось таке клеймо. Я й сама збираю і дуже радію, коли можу допомогти вам поповнити свої сервізи чи колекцію. Ось такий ніжний молочник, тут деколь, але троянди як живі. Подивіться, які гарненькі. Гарненький молочничок. І є в мене чайник красень від сервізу Леся. Тут така щедра позолота, помпезна форма і гарна троянда в медальйоні. Ось так вам покажу, теж з обох боків малюнок. Ось така краса неймовірна є, творили наші майстри. Зараз ще частиночку покажу, що в мене зібралося.
Ось ці рідкісні предмети – це вже в моїй колекції. Це я їх збираю, намагаюся шукати і намагаюся поповнювати свою колекцію. Колись на OLX знайшла перший ось цей молочник. Сподобалася форма незвичайна, видно, що старенький, тут ще й напис є. Ось такий Баранівка, 59-й рік. Напис можна стерти, але я нічого не робила. І тут такі скромні трояндочки. Деколь, але все одно молочничок неймовірно гарний. Ось ця форма гріпарі. За нею колекціонери стають в чергу, ніде немає. Коли вдається придбати, то це справжнє щастя. І ось цей теж менший за розміром, але це вже на барахолці придбала. Тут деколь і ось такі ніжні трояндочки. Клеймо стареньке, Мархлєвський завод. Ось така рідкість є в мене. І цей, це вже збірний в мене глечик, бо колись цю кришку знайшла на барахолці. Довго шукала до неї глечик і ось на OLX все-таки вдалося придбати. Ось троянда така. Тож, є в мене такі старенькі речі, мало, але трішечки є. Зараз ще частиночку покажу. Це в мене збирається сервіз. Ну, це я так голосно кажу, громко кажу. Хочу я зібрати цей чудовий сервіз-букет. Є в мене чайна пара, молочник, сухарниця. І ось на барахолці мені вдалося знайти цей чайник. Подивіться, який красунчик. Ось букетик, там і троянда є, і інші різні квіти. Неймовірно гарний, без кришки, але я не втрачаю надії її знайти, хоча б біленьку. Думаю, щоб вже був чайничок з кришечкою. І є пара від цього сервізу, ось така гарна, дуже ніжна, тоненька порцеляна. Теж вже така вона колекційна, стоїть у мене для милування. І є такі сервізи і в зеленому криті, і просто білі, але ось в такому синьому мені подобаються найбільше. Зараз ще трішечки вам покажу посуду, що є. Зараз хвилиночку. Це в мене є чайні пари та чашечка з трояндами. Ось ця маленька кавова чашка, я її колись знайшла на нашій барахолці. Ось подивіться, яка вона тонесенька.
Клеймо Довбиш. Без блюдечка, але я все одно такі одинокі речі все одно купляю, бо колись та й знайдеться до нього пара, чи чашка, чи блюдце. Ось цю пару я нещодавно придбала, до речі, в телеграм-каналі. Ось така гарна ніжна троянда. І на чашечці з обох боків малюночок. І блюдечко розмальоване. Ось клеймо. Ось така краса. І оцю хотіла вам показати пару, дуже красива. Жовта і червона троянди. І теж на чашечці з обох боків малюночок. І це Довбиш. Ось так. До речі, чашечка дуже зручна. Така вона і для кави, і для чаю можна буде використовувати. І ще частинку стареньких предметів хочу вам показати. Ось нещодавно я придбала таку ніжну вазу. Бачите, вона зовсім невеличка, зовсім маленька. Ніжне криття м'ятне і тут троянди. Рідко зустрічаються такі речі, це вже така рідкість, вже майже антикваріат. Є невеличкий скольчик. Мене продавець і попередив, але все одно я придбала, бо вже не буде іншого разу. Ось клеймо 54-го року, тож вже така вінтажна красунечка поповнила мою колекцію. І ось ця ще в мене така старенька річ, теж троянди, рожеві, дуже гарна форма. Потертість позолоти, але нічого страшного, це ж уже старенькі-старенькі речі. Ось теж клеймо, дульово, стареньке клеймо. Отакі в мене предмети. Подивіться, скільки всього на столі. Багато, все й не поміщається. Це навіть і не все, що я маю, бо не все згадала.